У Слов'янську почастішали випадки телефонного шахрайства. За останні два тижні в міському відділі міліції було зареєстровано вісім фактів афери. Незважаючи на всі застереження, в чотирьох випадках зловмисникам вдалося поживитися за рахунок довірливих слов'янців. Разом із тим, городяни, навчені гірким досвідом спілкування своїх земляків з аферистами, в чотирьох інших епізодах дали гідну відсіч шахраям. Що ж до телефонних махінацій, шахраї діяли за добре відомими та перевіреними схемами.
На мобільний телефон громадян з невідомого номеру е, телефонував чоловік. Представлявся працівником міліції та повідомляв, що їх родичі затримані за вчинення правопорушення. Щоб е, це не закінчилось кримінальним провадженням, для вирішення проблеми пропонував е, перевести грошові кошти. У кожному з чотирьох випадків суми були різні. У всіх епізодах жителі прислухались до порад правоохоронців і, перш ніж віддати гроші, вони перевірили інформацію, а саме зв'язали зі своїми родичами і зателефонували в міліцію. Після розмов з близькими вони переконувались в своїх підозрах про спробу обману їх е, злочинцями.
В інших чотирьох епізодах жителі стали жертвами інтернет-шахраїв, які не змогли обійти свою увагу і цю сферу людської діяльності. Спрацювала одна з найпоширеніших афер в мережі – продаж неіснуючих товарів і послуг через інтернет-аукціони та магазини.
В інтернеті потерпілі знаходили оголошення про продаж цікав... цікавого товару за зниженою ціною. На зазначені номери кредитних карт покупці переводили грошові кошти продавцям. Через кілька днів клієнти розуміли, що стали жертвою шахраїв, так як оплачені покупки не були доставлені їм, а продавці безслідно зникли.
У підсумку бажання інтернет-користувачів витратити кошти із користю та для задоволення завершилось розчаруванням, яке суттєво вдарило по кишені. У переважній більшості випадків встановити та затримати інтернет і телефонних шахраїв міліція неспроможна. Більш дієвими стануть методи обережності, яких потрібно дотримуватися, аби не поповнити ряди жертв шахраїв.
Щоб не поповнити ряди жертв шахраїв, будьте пильні, не повідомляйте інформацію про платіжну картку або картковий рахунок. А, Варто насторожитись, якщо вам телефонують з невідомого або прихованого номеру мобільного телефону. Не впадайте в паніку і не поспішайте виконувати умови аферистів.